Друзі, вітання всім, хто дивиться та слухає нас на хвилях радіо ю ей Чикаго. Мене звати Христина Луцик. Традиційно щопонеділка про важливе та актуальне, що відбувається на теренах російсько-української війни, говоримо разом з вами. І, власне, сьогодні наш спецефір з України ми присвячуємо безпосередньо великому святу Різдву. І в цей день хочеться в першу чергу привітати наших захисників та захисниць, які сьогодні, в ці святкові дні, продовжують виконувати надскладні завдання на різних ділянках фронту. І, власне, сьогодні вони замість того, аби бути своїми різними близькими сім'ями, знаходяться в холодних бліндажах, але працюють для нашої спільної мети, для нашої перемоги. І, власне, в цей святковий день наші захисники з батальйону «Карпатська Січ», бійці, які були дотичними до звільнення Харківщини восени минулого року, записали невеличке привітання для слухачів радіо. І безпосередньо далі маємо нагоду послухати дуже щирі та теплі слова для слухачів радіо Чикаго від бійців одного з таких вже іменитих підрозділів наших Збройних сил. Тому дякуємо хлопцям за їхню роботу. Ну і далі декілька слів безпосередньо з передової в цей святковий день.
Христос народився, слух.
Славімо Його!
Слухачі радіо ЮА Чикаго від імені батальйону Карпатська Січ імені Олега Куцина вітаємо вас з найбільшим християнським святом Різдвом Христовим. Бажаємо, щоб якраз світло перемагало темряву, пам'ятати в цей світлий день усіх наших небесних козаків, які билися за Україну, за те, щоб кожен з вас, кожен з нас мав щасливе майбутнє на нашій Богом даній землі. Святом вас, дорогі!
Шановні українці, дорогий український народе, українська армія стримує навалу орди. Ми повинні знати все в це світле свято, що з нами Бог і з нами світло, і неважливо, хто проти нас, а проти нас сатана, проти нас сатанинська Російська Федерація, яка прийшла знищити, загарбати нашу землю. От, ми повинні пам'ятати біблійні притчі про те, що неважливо, скільки в тебе сили, а важливо правда. І е, Давид в свій час переміг Голіафа, так і сьогодні Україна обов'язково переможе цю сатану, Російську Федерацію, і е, весь російський народ відповість за все горе, яке вони принесли нашій українській нації. Зі святом, українці! Слава Україні!
Героям слава!